Усім привіт! Сьогодні міняємо стойку амортизатора на Chrysler двісті. І так як у нас залишаються деякі деталі старими, а міняємо тільки стойку, їх потрібно помити. Так виглядають до. А так деталі виглядають після мийки, і зараз ми будемо збирати стійку. Значить, першочергово ставимо шумопоглинаючу проставку. Є. Одягаємо відбійник, пильовик. Після того одіваємо ще одну шумопогашуючу пластину на опорний підшипник. Отут воно має своє місце. Одіваємо пружину. Так, так, оп, є. На кінець опорну гуму і опорний підшипник. І закручуємо гайку. Гайка на вісімнадцять. Але для того, щоб це все трошки швидше відбувалося, через гумову проставку в декілька разів складено. Все. Пістолет, до речі, цей не має високого крутного моменту, тому цього буде, в принципі, більше як достатньо. Так, ще раз впевнюємося в тому, що пружина лежить там, де потрібно. Так, все добре. Знизу, зверху. І тільки після того притримуємо пружину і відпускаємо зажими. Тільки так можна гарантувати те, що стойка буде працювати довго і все буде добре. Готово.